Минулої суботи біля одного з під'їздів будинку номер вісім на вулиці Стуса у Бурштині палав автомобіль. Пожежники приїхали вчасно, але врятувати транспортний засіб не змогли. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав.
Власник автомобіля буквально за якихось півгодини до пожежі планував поставити машину у гараж.
Зайшов забрати шапку, свої речі, хотів машину відгнати на стоянку. Сів в машину неодноразово, вона в мене не заводилася і не завелася, бо морози сильні. Я думаю, це вже була п'ята година, лишаю машину, думаю, до, до ранку, сьома ранку я їду по роботі, та й нічого не станеться. Мені дзвонить таксист, е, каже, пів шоста, Ваня, каже, ти, в твоїй машині ззаді ліве стекло вибито і підпалили твою машину.
Пожежники доволі швидко прибули на місце і успішно впоралися з вогнем, не давши йому поширитися. Сам автомобіль вигорів вщент, залишивши лише металічний каркас, який після того, як вогнеборці полишили місце події, ретельно оглядали працівники Галицького райвідділу міліції. Коментувати подію ніхто з них не став, посилаючись на необхідність проведення слідчих дій. Тож наразі наявний сам факт пожежі, а її причини стануть відомими уже після завершення слідства.